Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас вітати на нашому новому уроці з нашої медитативної методики. Пам'ятайте, що ця методика, вона спрямована на те, щоб ви вчилися вчитися без стресу. Тобто всі ті методи, які нас, якими нас лякали в минулому, в школах, змушували вивчати слова, вони, звичайно, прекрасні, але вони дещо не працюють, тому що зараз наша психіка і так проживає певний стрес, тому що, тому що ми всі знаходимося в певних умовах, так, і, для, і, і цього вже достатньо. Тобто достатньо, вже більше стресу не, не потрібно. Не беріть на себе більше стресу ще від навчання. Навчання повинно йти спокійно, в такому гарному, комфортному для вас темпі. Пам'ятайте про себе. Друзі, навіть в процесі навчання не завжди вчитель головний, вчитель також людина, і ви можете говорити з цією людиною про свої потреби. Тобто вчіться, друзі, ви як студенти маєте навчатися відчувати свої потреби, відчувати себе і створювати той комфорт в умовах навчання, який можливо для вас зараз створити і який хочеться створити. Тож, сьогодні ми з вами будемо створювати цей комфорт для себе, тому я зараз вас запрошую на таке заняття повторення, і воно буде також в стилі медитативної методики. Я буду начитувати ті тексти, які ми вже з вами опрацьовували, всі, тому що дуже важливо, знаєте, йти вперед, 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 а потім хоп, і заглянути на те, що ми вже з вами вивчили. І тоді, коли я, коли я буду прочитувати ці тексти, або коли ви будете слухати ці тексти зараз від носіїв мови, будь ласка, записуйте ті слова, на яких ви концентруєте увагу, тобто які, можливо, не запам'яталися і не звучать незнайомо. Так може бути, це нормально, це нормально, тому що для цього і є ось це інтервальне таке повторення. Тобто ми будемо це робити, ми будемо вивчати, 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 потім хоп, через деякий час знову повертатися, і інколи будуть знову здаватися незнайомі слова. Тому що так працює наша пам'ять. Іде, пам'ятаємо, пам'ятаємо, потім час проходить, забуваємо, і потім потрібно ще раз дістати із пам'яті, тобто хоча б разочок прочитати текст. І тоді це слово ще раз робимо дотик, і воно краще запам'ятовується. Потім знову ви його забудете, а потім знову ми його дістанемо. І це просто інтервальність повторень. Це можна робити без стресу. Тому, будь ласка, не треба себе там якось дуже напружувати і казати: вчи слова, запам'ятовуй їх, що ж ти не запам'ятала або запам'ятала. Ні. Говоріть з собою із позиції підтримуючого дорослого. Спробуйте з собою поговорити на цих уроках із позиції люблячого, мудрого дорослого.
Дорослий, який, знаєте, який завжди підтримає і скаже вам: ну так, ну забула, ну і що? Зараз повторила, молодець, згадала. Все, цього достатньо. Йди далі, йди далі, ти впораєшся. Просто йди далі. Все, що тобі потрібно, ти візьмеш, все, що не потрібно, ти все одно, <laughs> де, де воно стане потрібним, ти візьмеш. Не будь жорстокою до себе. Ти заслуговуєш на підтримку під час навчання. І це нормально. Це нормально. Повірте мені, друзі, підтримувати себе під час навчання – це дуже і дуже потрібно. Інакше, інакше процес навчання, він буде засоційований з дуже такими напруженими почуттями. Саме тому я започаткувала цю методику медитативну, в якій ми, не поспішаючи, просто без якогось такого стресу або супротиву, або давління на себе, ми йдемо, йдемо, йдемо далі. А сьогодні ми дивимося ще й назад. Тому, будь ласка, зробіть для себе комфортні умови, прилягте або помістіть себе в якусь дуже гарну таку красиву обстановку. Можливо, це кафе, можливо, це ваша квартира, можливо, це ваші улюблені місця, де вам подобається. Помістіть себе туди і просто послухайте те, що ми з вами пройшли. І починаємо ми з першого тексту, не поспішаючи, так, просто можете закрити очі, можете прилягти, можете зробити так, як вам буде комфортно. Просто слухаємо. Якщо якесь слово не зрозуміло, пишіть в коментарях, я або інші учасники групи нашого курсу, вони обов'язково вам вас підтримають і напишуть. Добре, тож почнімо. Починаємо ми з першого тексту, слухаємо його, угу. Просто згадуємо. Віддайтеся своєму зараз от когнітивному процесу, ваш мозок все зробить. Не хвилюйтеся, він впорається.
Me llamo Manolo García. Soy médico. Soy sevillano, pero vivo en Barcelona. Trabajo en un hospital. Mi mujer se llama Amelia. Es profesora y trabaja en un instituto. Ella es catalana. Tenemos dos hijos, Sergio y Elena. Los dos son estudiantes. Sergio estudia en la universidad y Elena en el instituto.
Чудово. А тепер зробіть декілька дихальних вправ. Просто поступово видихаємо повільно і повільно вдихаємо. І ще раз, і ще раз, і ще раз.
І ще раз. І тепер ви можете або самостійно прочитати цей текст, щоб собі нагадати про слова, або йдемо далі разом. І переходимо до наступного тексту. Saludos. En español podemos hablar en estilo formal o informal. En estilo formal usamos usted y ustedes para hablar con personas desconocidas de mayor edad o superiores en el trabajo. Un jefe, un profesor, un médico. También en estilo formal utilizamos las fórmulas señor y señora con el apellido, señor Pérez. En estilo informal usamos el nombre y es muy habitual decir hola para saludar y hasta luego para despedirse. Pero también decimos adiós, hasta mañana o hasta pronto. En estilo formal e informal es normal saludar también con buenos días por la mañana, buenas tardes por la tarde y buenas noches por la noche. Чудово. Тепер, будь ласка, зверніть увагу на ваше тіло, як воно відчуває себе після цього тексту. Там, де є напруження, таке, знаєте, напруга, спробуйте зробіть, зробити і зробіть якісь рухи. Тобто ваше тіло від напруги хоче зробити, ну, посилає якийсь імпульс. Тіло хоче щось зробити, якісь рухи, покрутіться, там, відчуйте ось цю напругу, напруження і спробуйте із неї виконати якийсь рух. Можливо, різкий, можливо, повільний. Відчуйте себе і своє тіло. І при цьому видихайте. Хай цей імпульс і напруга виходить. І якщо вам потрібен цей час, то ще подихайте. Ну так, в сенсі вдих, видих, довгий. Подихали, відпустили. І якщо потрібно, то самостійно прочитайте цей текст. А якщо ні, то йдемо далі. І наступний текст – це La familia hispana. Cuando una persona de España o Hispanoamérica habla de su familia, no habla solamente de sus padres y de sus hermanos, habla también de sus abuelos, de sus tíos, de sus primos y de otros parientes. Además, las reuniones familiares son frecuentes. Todos se juntan para celebrar las fiestas más importantes, como los cumpleaños, la Navidad, el Día del Padre y el Día de la Madre.
Ese día comen todos en una casa o en un restaurante. Por otro lado, en algunos países de Hispanoamérica es normal celebrar el día en que las chicas cumplen quince años de una manera especial. Les hacen muchos regalos y toda la familia y amigos van a comer a un restaurante. Чудово. Тепер, будь ласка, подивіться навкруги, подивіться туди, куди ваші очі хочуть дивитися. Тобто зверніть увагу на те, куди ваш погляд хоче йти. І поведіть туди голову. Ідіть за своїми очима, куди вони вас ведуть. <laughs> І прослідкуйте. Я знаю, що, можливо, це виглядає трошки дивно, але це дуже класні техніки на дисоціацію і на те, щоб трошки відволіктись і перенаправити свою увагу зараз на, скажімо так, на, на метапозицію, а не на ось цю складність, можливо, якусь таку важкість під час читання, яку ви відчували, або під час слухання. Тому ви можете зараз трошечки дисоціюватись і допомогти своєму мозкові а, розслабитися. Прям йдіть за очима, куди йдуть, от куди ваш погляд лягає, от туди йдіть і повертайте так голову. Угу. Хочеться наверх подивитися, хочеться на низ, хочеться, ну, тобто і очі ведуть, не голова веде, а очі ведуть, окей? Спробуйте це зробити. Хоп, <laughs> цікаво. Напишіть свої відчуття. Так, добре, а попередні техніки це були на виявлення імпульсу і на те, щоб ось цю напругу зняти, яка попередньо у вас могла з'являтися під час читання і слухання. Добре, якщо потрібно, прочитайте цей текст ще раз. Запишіть слова, які, можливо, не згадалися, це нормально. І йдемо далі. Так, і наступний текст ми слухаємо з вами разом зі спікером.
Lucía es técnico de sonido y trabaja en una emisora de radio, la cadena Día. Tiene veintinueve años y no está casada. Vive en Valencia y habla inglés y francés perfectamente. Todos los días trabaja de ocho a tres, menos los sábados y domingos. Los días laborables se levanta a las siete y sale de casa a las siete y media. Va al trabajo en autobús. Los sábados por la noche siempre sale con sus amigos a cenar y a bailar. Por eso se acuesta muy tarde, a las tres o las cuatro de la madrugada.
Чудово! Молодці! Тепер, будь ласка, спробуйте зараз встати і трошечки порухатися, тобто пострибати, зробити ось такі рухи, нібито щось скидаєте з себе. І порухайтесь просто так швиденько, швиденько, швиденько. Йдіть за своїми імпульсами тіла. От як рука хоче рухатися, так і нею і порухайте. Угу. Відчуйте своє тіло. Пострибайте, покрутіться, покрутіться. Молодці. Так, якщо потрібно, прочитайте цей текст ще раз. Ну, а ми йдемо далі. Так, чудово. І наступний текст. Я вам пропоную зараз розслабитися, знову ж таки лягти, зайняти таку, таку комфортну для вас позицію. І коли ви будете слухати, додавайте сюди візуалізації, додавайте сюди образи, які ви бачите, які називають автор. Добре? Пам'ятаємо, що ми працюємо із книжкою «Español en Marcha». Це дуже прикольна книжка, можете її придбати, я всім її рекомендую купити, щоб вона у вас була як така настільна книжка. І тут вона дуже кольорова, ви бачите перед собою картинки зараз, але у вашому, у вашій уяві, можливо, будуть з'являтися ваші картинки, які ви зараз будете в описі чути. Тож почнімо.
Los patios.
Los patios son lugares comunes para encontrarse, para jugar, para charlar, para descansar. Hay muchos tipos de patios. El patio del colegio, donde los niños pasan el recreo. El patio andaluz, en el sur de España, lleno de macetas con flores, que en verano protege del calor y es un lugar de descanso y de conversación. En las ciudades tenemos el patio interior, donde la gente tiende la ropa y habla con los vecinos de enfrente. En Hispanoamérica, muchas casas coloniales conservan bellos patios llenos de plantas tropicales que ayudan a pasar las horas más calurosas del día. En la ciudad andaluza de Córdoba, el segundo fin de semana de mayo se celebra el Festival de los Patios. Los vecinos abren sus casas y vecinos y turistas pueden visitar sus hermosos patios.
Чудово. А тепер просто, знаєте, похваліть себе. Погладьте себе, обійміть. Знаєте, як можна обіймати себе? Дуже рекомендується на всіх психологічних практиках. Тобто ми не просто обіймаємо, звичайно, можна і просто обійняти себе, так, знаєте, так. <laughs> А ще ось, ось так руки поставити і покласти ось сюди, нібито це не ти себе обіймаєш, нібито це тебе хтось обіймає. І зараз просто руками доторкніться до тих місць, де вам потрібно зараз тепло.
От після того, як ви прослухали ці всі, ці всі е, тексти, будь ласка, себе ось так похваліть. Скажіть собі, я молодець, я пройшов ці всі текст, тести, тексти, тексти, так. І напишіть мені, будь ласка, як ваші враження після того, як ви ось пройшли ці п'ять текстів, і а, чи багато всього вам вдалося запам'ятати, як вам, як ваші очікування і результати, чи вони а, такі, як це, чи ці результати такі, як ви очікували, чи вони кращі, ніж ви очікували, чи вони гірші, ніж ви. Ну, я сподіваюся, що вони кращі, ніж ви очікували. <laughs> Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я вам дуже вдячна. Ви молодці, похваліть себе обов'язково за цю роботу прекрасну, яку ви робите під час навчання. Ви класні. Вітаю вас з цим. Все, на сьогодні достатньо. До наступних зустрічей.